Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я, як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророцтва, і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю всю віру, що навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається і не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва й існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується.
Амінь.
А любов ніколи не перестає. Амінь.
Амінь.
Коли ми прийдемо в вічність, нас по цьому житті веде віра, надія і любов. Віра і надія у вічності скасується, тому що ми побачимо того, який він є вже. Нам вже це не потрібно вірити, ми побачимо його своїми очима. Надія, яка вела нас по цьому житті, що все буде краще, яка дає нам силу вистояти, вона теж вже не буде потрібна, тому що наші проблеми відійдуть. А любов вічна. А чому? Бог є любов. Бог буде з нами. І якщо нема між нами любові, то питання, чи є між нами Бог. Оце запитання давайте задамо кожен собі. Амінь.
Амінь.
Говорю я мовами ангельськими, таємниці знання знаю всі, дар пророчий отримав у Дусі Святім, гори переставляю по вірі своїй. І коли я роздам маєтки усі, тіло в жертву віддам на спалення, та любові не маю у серці своїм, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов Милосердствує, не заздрить любов, не надимається, не рветься до гніву, тішиться правдою, вірить, усе сподівається. На ближнім не величається, не шукає для себе, для інших, тяжкі терпить моменти, все зносить, не планує зла ближньому в розумі, хоч пророцтва існують, припиняться, інші мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується, не минає любов, вона вічна. Любов милосердствує, не заздрить любов, не надимається, не рветься до гніву, тішиться правдою, вірить, усе сподівається. Любов терпить, любов милосердствує, не заздрить любов, не надимається, не рветься до гніву, тішиться правдою, вірить, усе сподівається.
Слава Богу!